Доброго дня, діти!
Доброго дня!
Сідайте. Сьогодні в нас буде черговий урок з нашого курсу «Вчимося бути громадянами». І сьогодні ми з вами звернемося, на мій погляд, до дуже актуальної теми «Мої права і обов'язки». Відома фраза «Я дитина, я людина, що має свої права», яка говорить про те, що вже з раннього дитинства ви всі маєте однакові права. Але що це таке? Що це таке права? Ми сьогодні з вами про це і поговоримо. Права людини починаються з прав дитини. У кожного з нас є свої права і обов'язки. Головне право – це жити добре в мирі в своїй родині. Особлива увага приділяється саме правам вашим, правам дитини. І права дитини були прийняті Конвенцією 20 листопада 1989 року. Діти, а як ви розумієте, що таке права? Валентин.
Права людини – це те, що вона може робити та дозволяється. Їй дозволяється лікуватися, виховуватися.
Так, достатньо. Сідай. Як ви ще розумієте, що таке права, Віка?
Коли людина народжується, вона вже має права на життя, на лікування, вона має право бути вільною.
Достатньо. Так, отже, але всі люди різні. Що їх об'єднує? Те, що кожен з нас має свої права. Як ви вважаєте, для чого вам знати про свої права?
Щоб знати, коли порушують права, і вміти допомогти собі і іншим.
Добре. А тепер давайте, діти, спробуємо дізнатися з вами, які ж права ми маємо. Ви бачите на дошці отаку цікаву квіточку, квіточку кольорову. І зараз давайте кожен з вас підійде до дошки і відкриє для себе, які ж права він має. Ну, давайте по черзі. Даша, прошу.
Ми маємо права на інформацію.
На інформацію. Тобто ми маємо вільний доступ отримувати інформацію з усіх джерел. Телевізора, радіо, так, газет, користуватися цією інформацією. Добре. Ну, давай, Ваня, по черзі. Маємо право на сім'ю.
Право на сім'ю. Покажи.
Тобто, покажи, кожна дитина, да, має право на свою власну сім'ю. Добре, Максим.
Ми маємо право на медичну допомогу.
Повернися. Так, це те, що казав Валентин. Якщо нам стане погано, ми маємо право звернутися по отримання медичної допомоги.
Ми маємо на відпочинок.
На відпочинок, тобто діти мають право на те, щоб відпочивати, так? Гратися, їздити кудись, да? В табір їздити, відпочивати. Будь ласка, приклеюй.
Дитина має право на навчання.
На навчання. Так, тобто за законом кожна дитина з 6 років має відвідувати навчальний заклад. Це навіть підтримано в законі України про освіту. Будь ласка, сумуємо те, що ми тільки що вже сказали. Що таке права? Віка, будь ласка, давай зачитай.
Право дитини – це певні можливості, які потрібні дітям, щоб жити і дорослішати.
Щоб жити і дорослішати. Ті можливості, які ви маєте від народження і які є однаковими для всіх вас. А тепер поговоримо ще про таке. Скажіть, будь ласка, крім того, що ви маєте свої права, ви також маєте свої і обов'язки. Зачитай, будь ласка, ну давай, Валентин, що це таке обов'язок?
Обов'язок — це те, що ви маєте робити, щоб бути корисним собі та оточуючим.
Оточуючи. А які можете обов'язки навести приклади?
Обов'язки.
Ваня.
Прибирати за собою, мити посуд.
Так. Так, якщо ви маєте право, наприклад, на освіту, то обов'язок ваш який?
Навчатися.
Навчатися як?
Правильно, не хуліганити.
Не порушувати правила, гарно навчатися, так, старанно навчатися. Казкову країну. І спробуємо розгадати нашу вікторину. Вікторину країни казок. Ми з вами дізналися, які права ми маємо. А тепер всі казки читали?
Так.
Так.
Так, читали, тому зараз ми на прикладі казок спробуємо дізнатися, які ж права казкових героїв було порушено. Почнемо з першого варіанту. Яке право порушив Іван Царевич у казці «Царівна жаба»? Варіанти відповідей. Вільно висловлювати свою думку, на власність особистих речей, на навчання. Як ви думаєте, Даша?
На власність,
Особистих речей.
особистих речей.
Так, добре, сідай, коли він вкрав її жаб'ячу шкірку, так? Хто в казці «Колобок» учинив найтяжчий злочин? Ви вже здогадалися, так? Максим.
Це лисиця.
Чому? Яке право вона порушила?
Право на життя.
Так, з'ївши колобка, вона порушила його право на життя. Яке право порушив Буратіно в казці «Золотий ключик»? Право на відпочинок, право на навчання, право на життя. Віка.
Право на навчання.
Право на навчання. Як він його порушив?
Що він не навчався з самого малку.
Не пішов до школи і продав свою книжку і не хотів навчатися.
Свою книжку.
Добре, наступний. Який злочин учинили окремі персонажі Дюймовочки в казці Андерсена? Убивство, розбій, викрадення. Валентин.
Я вибираю викрадення, тому що їй не Їй не дали ну, життя.
Так. Своєю мамою і жаби викрили її з самого початку.
Да, своєю мамою.
Добре. Які права порушувала мачуха щодо Попелюшки в казці Шарля Перо? Любов і повага батьків, право на життя, примушення до важкої праці. Ваня.
Примушення до важкої праці.
Примушення до важкої праці. Максим.
Ще права на свободу.
І що ще, Даша?
І права на відпочинок.
Права на відпочинок, да, оскільки вона постійно працювала і не мала відпочинку, і достатньої любові і поваги батьків, мами. Тобто так вона також не мала. Яке право порушив вовк у казці «Вовк і семеро козлят»? Варіанти. Право на інформацію, право на особисте життя, право на життя. Ваня.
Право на життя.
Право на життя. Так, з'ївши козлят, таким чином він порушив їх право на життя. Які права порушив вовк у казці «Червона шапочка»? Віка?
Він порушив право на життя.
Право на життя, з'ївши
Бабусю.
І красну шапочку.
бабусю і червону шапочку. Добре, дякую. А тепер, діти, я пропоную вам закріпити наші знання. Що таке права та обов'язки? Перед вами ви бачите великий ватман, клей і отакі картинки. Бачимо, що ватман поділено на дві частини. В лівій мої права, а в правій мої обов'язки. Зараз ми перевіримо, як ви навчилися розрізняти ваші права і ваші обов'язки. Зрозуміло?